Як жителі Ізраїлю переживають повітряні атаки, ми дізнаємося від української журналістки Уляни Дрючкової, яка перебуває на місці на Близькому Сході. Уляно, добрий день. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на зараз і чи були повітряні атаки сьогодні вночі?
Добрий день. Так, повітряні атаки були і вночі, і вранці. Це у нас такий будильник був запуску іранських ракет вночі. Ті запуск, той запуск, який був, там було всього кілька ракет, і, дякувати Богу, не було ніяких влучань. І гірша ситуація була вранці. В одному залпі було близько двадцяти-тридцяти ракет, поки я не бачила остаточної інформації. І було чотири влучання в центрі і на півдні. В центрі, в Рамат-Ган, Тель-Авів, Холон. Поки що на даний момент яка є інформація без загиблих, але є кілька десятків поранених, вони доправлені до найближчих лікарень, і їхній стан оцінюється як, здається, троє, на останнє, що я бачила, троє у важкому стані, решта середнього ступеня важкості і легко поранені, тобто люди все-таки знаходилися в укриттях, і це ще раз і ще раз нагадують всі в Ізраїлі, це рятує життя. І одне влучання було на півдні у лікарню Сорока. З того, що зараз відомо, завдяки тим зусиллям, які були зроблені напередодні, тобто лікарня уже не вперше потрапляє під обстріли, не в цій конкретній операції, так, а в попередніх, тому що вона на півдні, в близькості до сектора газу, тому, відповідно, люди розуміли, до чого готуватися, фахівці готувалися, і це саме відділення, куди влучила ракета, воно було напередодні евакуйовані звідти люди. І максимально, що робить ізраїльська влада, ізраїльські лікарні, це вони максимально з першого дня операції виписують людей, яких можна виписати, і зменшують концентрацію людей взагалі в лікарняних закладах, щоб унеможливити такі от ситуації, які сьогодні трапилися. Була в Беер-Шеві також загроза на те, що небезпечні речовини, е, був витік небезпечних речовин, але наразі з того, що ми знаємо, провели перевірку і такого витоку не за, не зафіксували, відповідно, повернулися фактично лікарня до нормального, наскільки це можливо, роботи, але ще раз наголошую, що в лікарні поки що такий достатньо складний стан, тому пацієнтів намагаються перенаправити до інших лікарень.
Угу. Дуже інтенсивні обстріли Ірану і масштабні руйнування в Ізраїлі. Чи встигають ліквідувати наслідки обстрілів іранських ракет після попередніх атак?
Так, встигають. Мушу сказати, що обстріли в останні дні стали менш масштабними, тобто так, достатньо часто ми ходимо в укриття, достатньо часто тривоги все одно, але сама інтенсивність їх, тобто в одному залпі набагато менше ракет, ніж це було. Тобто на початку, для прикладу, могло бути в залпі там п'ятдесят шістдесят до ста ракет і навіть більше. А зараз у залпі, от останній, це було близько тридцяти, попередні взагалі там могли запускати п'ять-вісім ракет. Ще раз, це не означає, що небезпека зникла. Ми бачимо, що Цагал, армія оборони Ізраїля, добре попрацювала і продовжує працювати з тим, щоб знищувати е, установки для запуску ракет, але знову ж таки навіть одна ракета – це вже велика небезпека і доводиться ховатися, і знову ж ми наголошуємо на тому, що правила потрібно виконувати.
Якраз перші хвилі оці масштабні обстрілів Ірану, під них потрапили теж українці, загинули, українська родина. Розкажіть, будь ласка, хто загинув, що відомо про цих людей?
Дивіться, наразі інформації дуже багато і в ЗМІ, але мені, як людині, яка працює з біженцями тут в Ізраїлі, дуже прикро, що ця інформація вже вийшла, тому що нам достеменно невідомо, чи ізраїльська сторона офіційно вже оповістила родичів, у них є родичі в Україні, так ми знаємо цю сім'ю, так досі не зрозуміла доля всіх. Але я тут не хотіла би нічого коментувати, тому що, ще раз, існує велика вірогідність того, що родичі в Україні досі не оповіщені належним чином.
Скажіть, чи відомо достеменно, скільки українців загинуло за час ескалації?
Ні, невідомо, тому що е, існує е, інформація саме про п'ять українців, е, які саме були громадянами України, е, біженців, але ще раз, там дуже багато незрозумілої інформації, тобто там не знайдені всі і не, не ідентифіковані досі всі, тому тут залишається нам чекати, е, розуміючи і поважаючи е, їхню пам'ять і почуття їхніх рідних.
Дякуємо, Уляно.